У службовому авто міськради сторонні особи. Таке зафільмував сумський адвокат Олександр Соколов. Через це написав заяву до прокуратури.
Це приватний адвокат Олександр Соколов. Він прийшов до прокуратури області із заявою на першого заступника міського голови про нецільове використання його службового авто.
Я, направляючись до міста Харкова, поблизу міста Богодухів Харківської області, помітив автомобіль. Знаючи про те, що даний автомобіль закріплений для службового користування за першим заступником міського голови Войтенко Володимиром Володимировичем, вирішив перевірити, на якій підставі даний автомобіль перебуває в місті Харкові і з якою метою.
До заяви додав відеозапис, який ви зараз бачите.
Та у разі наявності. Здравствуйте. А на каком основании используется служебный автомобиль міської ради? В каких целях? Ну а почему посторонние люди ездят на ней?
Чего? А что это? Кто в машине сидит? Не, а он кто?
А женщина это кто?
Не, он кто такой? Не, не, он кто?
А кто вы?
Я?
А?
А с какой целью вы? Подождите.
Подожди, подожди.
А кто вы, кто вы? Почему вы в служебном автомобиле едете? Міської ради.
Ну, потому что мне нужно.
Вы, наверное, представитель наш супермаркет?
Да, да.
А почему вы едете в машине міської ради? На заседание по нашему супермаркету по сносу киосков.
Я не собираюсь нарушать.
А вы в курсе, что это коррупционные действия?
С моей стороны?
Ну как? Потому что вы едете в служебном автомобиле за счет міської ради.
Служебный автомобиль, который принадлежит территориальной громаде, вы використовуєте в особистих цілях.
С нашим супермаркетом судится горсовет.
Я не використовую.
Цей автомобіль закріплений за правовим управлінням. Я його використовую також для своїх службових е, поїздок. Я не знаю, які там були представники, там біля якого суда вони зустрілися, чесно говоря, ну, я не переглядав цю відеозапис. Але їхали, відрядження було заявлене, це автомобіль був відправлений в відрядження, також водій отримав ну, відрядження офіційне, і від, в відрядження їхали Корнієнко Алла і Чайченко Олег.
Я отказываюсь от комментария, потому что я считаю, что нечего комментировать. Проблема придумана, человек понимает, что нечем заниматься, и он э, э, придумывает какие-то, скажем, э, сюжеты, действия. Поэтому, ну, пускай себе варится в своей каше и придумывает дальше.
Заява громадянина Соколова буде розглянута у встановлені сроки і, відповідно, ми приймемо рішення, про яке повідомимо заявника.
На момент випуску цього сюжету в ефір Наталя Науменко повідомила, що ознак кримінального правопорушення в діях посадовців Сумської міськради не вбачається. Олена Адаменко, Олександр Комендант. На часі новини.